Мабуть, найбільше моє досягнення – це отримання європейської нагороди. Та ні, я захворів, мене не буде тиждень чи два, тому давайте без мене. Ну, ви знаєте відповідь, чому ви питаєте за це. Періодично в мене живе кіт, і він не мій. Просто він заходить, їсть, спить, ну, і я такий окей. Для нас важливо, щоб ми бачили тільки якісні оголошення на платформі. Прокидаєшся, сонечко світить, і в тебе є бажання поїхати в офіс, побачити колег. На місяць ми перевіряємо сотні тисяч оголошень. Привіт, мене звати Олег Зінченко, я працюю керівником контенту у секторі модерації. Працюю саме в категоріях авто, робота, послуги і товарка. А до товарки ми відносимо все, що стосується запчастин, хобі, мода і стиль і так далі. Задача знайти неякісні оголошення на ресурсі і зробити так, щоб ці оголошення більше не потрапляли на сайт, щоб їх не бачили користувачі, саме неякісні оголошення. Для нас важливо, щоб ми бачили тільки якісні оголошення на платформі, тому і налаштовуємо превентивні дії для пошуку неякісних оголошень. В команді O L X я вже шостий рік, почав працювати сімнадцятого і до сих пір я тут. Зараз в моїй команді п'ятеро людей. Кожна з цих персон <laughs> відповідає за свої категорії. Процес перевірки оголошень – це досить складна історія. Все зводиться зараз до того, що у нас є штучний інтелект, як, в принципі, в усіх розвинених компаніях. І саме штучний інтелект визначає ту долю контенту, який нам потрібно перевірити, і, відповідно, ми його перевіряємо. Безпосередньо напряму, оскільки ми досить відкриті, ми з користувачем спілкуємося, як і кожного дня в листах, в дзвінках і безпосередньо через опитувальники щоквартальні. Відповідно, якщо користувач, користувачі вказують на якусь проблему, яку їх турбує, ми обов'язково розглядаємо цю проблему і робимо все можливе від нас, щоб задовольнити потреби цього користувача і цих користувачів. Взагалі, найбільший потік у нас сезонно восени. Як тільки дітки пішли до школи, у нас оголошення починає зростати і, відповідно, кількість перевірок також зростає. Але також це може вплинути, ну, будь-які знижки, які ми застосовуємо, а також там рекламні такі, і не те, що інтеграції, а безкоштовна доставка, яка завжди бустить кількість оголошень.
На місяць ми перевіряємо сотні тисяч оголошень. Щоквартальний опитувальник користувачів для нас як візитна карточка, і ми відкриваємо ширше очі наші на проблеми користувачів. Користувачі указують на такі моменти, які ми можемо оптимізувати. Для прикладу, роками користувачі наші просили, будь ласка, розширте асортимент вибору категорій на нашому ресурсі. І, відповідно, ми це зробили з двадцять другого року в багатьох категоріях, такі як там запчастини, мода і стиль, хобі, рубрикатор став набагато більшим, і тепер легше розміщувати оголошення, відповідно, в цих категоріях. Це призводить до зростання кількості оголошень в цих категоріях. Багатозадачність, нові проекти і е, така стресостійкість, можна сказати, оскільки зміни відбуваються регулярно і постійно, і потрібно тримати баланс між своїми емоціями і відповідними задачами. Мабуть, найбільше моє досягнення – це отримання європейської нагороди за реалізацію успішного проєкту. А досягнення моєї команди, воно досить довге в часовому проміжку, близько року чи двох ми досягали цього. Але ми спромоглися вдвічі зменшити кількість схвалених оголошень на ресурсі. Трішки в контекст веду, ми оптимізували систему штучного інтелекту таким чином, що кількість схвалених оголошень, яка перевіряється на місяць, впала майже вдвічі. А якщо ми кажемо за об'єми в мільйони оголошень на місяць, це досить суттєва кількість. І, відповідно, менше користувачів очікують на час перевірки, ми менше турбуємо тих користувачів, які не порушують правила. Прийшов я в компанію модератором, тобто я прийшов, можна сказати, з самого низу, опрацьовував оголошення. Після цього через пару місяців, десь через три місяці я прийшов до офісної роботи і працював відповідно з оголошеннями постмодераційними, ті, які бачать усі користувачі на ресурсі. А і далі через рік я зайняв позицію керівника цієї групи і до сих пір на цій позиції. Багатозадачність, відповідальність і цікавість.
Все залежить від погоди. Прокидаєшся, сонечко світить, і в тебе є бажання поїхати в офіс, побачити колег. А таку погоду, як зараз, щось не дуже хочеться їхати. Нові складні задачі, оскільки в складних задачах ти збираєшся докупи і намагаєшся піти таким екстраординарним якимось шляхом, щоб вирішити цю проблему. Тому така відповідь. Домашніх тварин в мене немає, оскільки в мене є алергія, але періодично в мене живе кіт, і він не мій. Без смачного сніданку. Якщо сніданку немає, це день на смарку. Все, що пов'язано з активним видом спорту. Біг, плавання, прогулянки з друзями, більш активний відпочинок. Це Гаррі Поттер, це Володар Перснів і це Зоряні війни. O L X для мене це про життя, це про людей, це про успішні угоди і взагалі про Україну, оскільки ми займаємо таку велику частину суспільства, що кожен про нас чув, кожен про нас знає. І на питання моїх друзів, а де що продати, я завжди їм кажу, ну ви знаєте відповідь, чому ви питаєте за це.